Давайте в діагностичне до Мазура.
Цей Мазур винен.
Це що таке? Я не зрозумів.
Мені не можна тут лишатися.
А цей герой часом не причетний до пожежі? М? А оці опіки схожі на опіки сірчаною кислотою. Зараз зупинимо кров і будемо ушивати.
Що ви робили у підсобці? Ви ж знаєте, учням туди не можна заходити. Скільки разів казати, там хімікати, легкозаймисті речовини.
Пожежа!
Сотка горить! Діти, без паніки! Спокійно, організовано виходимо з класу на вулицю. Іра! Іра!
Романович, підпишіть цей звіт, сильнодіючі препарати. А чого це ви сьогодні такий серйозний? За весь день ні разу не пожартували, я вас не впізнаю.
Те. Трохи мені не до жартів, Семенівна. Моя колишня поїхала на стажування в інше місто, а Женьку на мене лишила на цілий тиждень.
То це ж добре. Поспілкуєтеся з сином, йому ж так важливо спілкування з батьком. І відволічетеся від роботи. Уроки з ним поробите.
Це не уроки, це якась біда. 3 місяці тому перевели його в нову школу, спеціалізовану. І що ви собі думаєте? Щоденник червоний, оцінки погані, особливо з хімії.
Так вам і карти в руки. Хто, як не лікар Мазур, підтягне сина?
Та там справа не в знаннях. Ця хімічка, його класний керівник. Женька каже, не злюбила з першого дня, а ще й інших вчителів накручує проти нього. Каже, що неуважний, що на уроках думає, невідомо про що.
Так може він закохався в когось. Тому й неуважний.
Ну, що, в це я повірити можу. Давно відомо всі біди від жінок. Одна ви в мене, Семенівна, не жінка, ні янгол-охоронець.
Чого це я не жінка? Скаже таке.
Тю. Та що з цими жінками не так, а? Зробив комплімент, а вона ще й образилась.
Мені потрібен лікар. Впав, коли катався, тепер не можу кров спинити.
Проходьте, будь ласка, у приймальне відділення до лікаря Гурського. Я зараз його попереджу. Володимир Юрійович, до вас пацієнт.
Що трапилось з твоєю однокласницею?
Та по ній всі однокласники промчали, наче стадо слонів. Така паніка була.
А через що паніка почалась?
Пожежа, підсобка в класі хімії загорілася.
Тобі пощастило, що твій тато на зміні. Зараз він тебе сам огляне.
Ні, ні, не треба, не кажіть йому. Він сваритися буде. Зі мною все нормально.
О.
Розсічення у вас не глибоке, та два шви для надійності я вам все ж таки наклав.
Дякую.
Що з животом?
Поболіє. Болить ще з самого ранку.
А який біль, тупий чи гострий?
Не звертайте уваги. Я на дієтах сиджу, тому живіт і крутить. Сьогодні в мене розвантажувальний день, п'ю тільки воду. Хочу схуднути.
Ви знаєте, я гадаю, вам треба спершу пройти обстеження, а потім проконсультуватися з професійним дієтологом, щоб ваші дієти не довели вас до виразки або гастриту.
А я вас впізнаю. Ви ж вже були в нас нещодавно.
Так, був. І з тріщиною в ребрах, і з трусом мозку. Та й взагалі я у вас тут регулярно буваю, то ногу вивихну, то руку поріжу. Друзі жартують, що мені вже потрібно абонемент у вашу лікарню видати.
А ви любитель екстремальних видів спорту?
Ну, це не зовсім спорт. Так віднедавна я пробую різні заняття. Ролики, скейт, джампінг, стрибки з парашутом.
Ви знаєте, я думаю, для таких захоплень потрібна краща фізична форма. Може, вам почати зі спортзалу?
Нічого доброго я у вашому спортзалі не знайшов, тільки втратив. Тому більше я туди не піду. Дякую за допомогу і прощавайте.
Женя? А що трапилось?
У нас в класі була дискотека, потім підсобка загорілася, почалася паніка. Іра впала. Я намагався її захистити.
Нічого собі.
Пацієнтка без свідомості. Був стенозний кашель.
Під час пожежі дівчина могла отруїтися димом. Давайте в діагностичне до Мазура. А батько хоч знає, що ти тут? Давай теж до нього, бо вигляд у